Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І прямо зараз будемо говорити про безпеку на дорозі. І я із задоволенням вітаю в ефірі Аллу Марченко, начальницю прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Добрий вам день.
Вітаю вас.
Хочеться поговорити про безпеку на дорозі, адже починаючи з жовтня місяця необхідно вже вмикати габарити. Давайте нагадаємо про це нашим телеглядачам, чому це важливо і чому обов'язково це робити на трасах.
Так, це обов'язково з 1 жовтня поза містом, обов'язково, щоб на транспортних засобах працювали, були ввімкнені габаритні вогні світлові або світло фар, для того, щоб перш за все це позначити автівку на дорозі, тому що це перш за все і безпека транспортного засобу та інших учасників дорожнього руху і водія, і для зниження аварійності на дорогах поза містами, тому що саме взимку у нас досить складні погодні умови, це можуть бути тумани, це може бути вже і короткий, вже буде короткий світловий день, і саме це є така додаткова увага для всіх водіїв.
Пані Алло, почала помічати, що збільшилась кількість аварій, особливо що стосується обласних доріг. Про місто ми з вами трошки окремо поговоримо, але чи впливає на це саме погодні умови, чи просто трафік дуже серйозно змінився?
Поки що, на щастя, погодні умови у нас більш-менш такі нормальні, ми ще більше до літа, ще тепло, але ж є це неувага і неповага водіїв до дороги, до виконання правил дорожнього руху, і саме це і призводить до ДТП. Можу сказати, що це недотримання швидкості руху, це недотримання дистанції, а потім порушення правил маневрування та керування транспортом на підпитку. На жаль, це також досить гостра проблема на сьогоднішній день.
А якщо говорити про новину, про те, що TruCAM з'являться і на обласних дорогах, про що це свідчить, як вони будуть працювати?
Також, як і працювали раніше, я нагадаю, що ділянки по місту не змінилися, вони залишились все ті ж. А щодо обласних напрямків, там ще є додаткові ділянки, це будуть працювати, можуть бути і патрульні поліцейські, а також є місця, де обслуговують вже співробітники обласної поліції, і вони також можуть працювати з цими приладами. Нагадаю, що це розташування патрульного автомобіля, співробітник, у якого є цей прилад, який вимірює швидкість руху, і в разі, якщо водій порушує швидкість руху, то його вже зупиняють, там фото, відеофіксація, Там повинна бути, водій може переконатися в тому, що це місце, де саме працює екіпаж, дата, час. І також чітко можна побачити автівку, номерний знак порушника. І згідно цього вже водій може сплачувати штраф. Чи на місці, якщо є така можливість, чи він отримує електронну постанову, яку в терміни повинен сплатити. Тож нічого нового, ми як працювали, так і продовжуємо працювати. І перша основна причина, я вже казала, що саме із-за порушень швидкості руху досить велика кількість ДТП. ДТП як з механічними пошкодженнями, так і з постраждалими.
На Одещині де з'являться ці пости?
Це напрямок дороги на місто Южний. Саме там будуть обслуговувати цю дорогу, обслуговують співробітники Національної поліції, а також напрямок на Білгород-Дністровський. А інші ділянки, і я нагадаю, що всі ділянки позначені дорожніми знаками, які інформують водіїв про те, що проводиться фото-відеофіксація руху транспортних засобів, а також і те, що це за порушення водій може отримати такі санкції, тому що є в нас ділянки, наприклад, і по місту, де працює автоматична фіксація, це не обов'язково буде екіпаж патрульних, це автоматична фіксація, і водій вже буде отримувати листа, а також буде повідомлення в Дії, де він вже буде знати, яка сума штрафу, що він повинен її сплатити.
А крім Дії, можна перевірити, де саме цей штраф, тому що з початком активних воєнних дій з'явилася така проблема, що в Дії штраф не показується, а потім приходить до банку, що є, ну, прострочили люди, тому що не знали взагалі про цей штраф.
Я знаю точно, що Дія працює на сьогоднішній день. Так, були складнощі, була відсутність такої інформації, до нас багато людей зверталися, але я також додам, що, наприклад, у нас в управлінні в Одеській області у нас немає цих баз. Це повинні люди звертатися до департаменту патрульної поліції, який знаходиться в Києві. Є телефони гарячої лінії, і саме там вже з'ясовувати всі ці питання. Щодо Дії, вона зараз працює, водії вже можуть дивитися, які є в них штрафи або заборгованості, та не затягувати, тому що дуже часто виникають якісь питання, коли людина, наприклад, йде переоформляти автівку, чи це продаж, чи просто якесь переоформлення, і виявляється, що є заборгованість, а можуть бути і арешт вже наложений на рухоме майно. І потім починаються це вже такі проблеми, складнощі, втрата часу. Тому не затягувати і сплачувати своєчасно, якщо є штрафи.
Угу. А якщо говорити про обласні дороги, чи багато там постів з такими трукамами, тому що якщо тільки два, ну ми ж розуміємо, що цього недостатньо для контролю руху.
Я можу сказати тільки за патрульних поліцейських, тому що ж нагадаю, що ще й працюють екіпажі, які саме обслуговують ці ділянки доріг, тому що до патрульних, то ми виставляємо екіпажі це в напрямку Одеса-Київ, на виїзді з міста, потім є далі ділянки, на яких можуть працювати патрульні, знову ж таки, там є і дорожні знаки, і є ділянка дороги до Коблево, а також на території міста.
Угу. Так.
Інші місця – це вже обслуговування територіальні національної поліції.
Якщо переходити вже до доріг в місті, ми бачимо, що темніше раніше, і бачимо, особисто я помітила, що збільшилась кількість дорожньо-транспортних подій, то хтось у нетверезому стані врізався у стовп. Учора ввечері була також подія, коли ганялися за водієм.
Так.
З чим це пов'язуєте?
На жаль, це таке безвідповідальне ставлення до доріг, до законів і до особистого життя та життя інших учасників дорожнього руху. Тому, на жаль, можу сказати, що водії дозволяють собі вживати алкоголь та сідати за кермо. Так, днями в нас була і жінка, яка там була сімейний конфлікт, і, в принципі, вона вживала алкоголь, а потім вже вночі поїхала на автівці, чоловік почав її розшукувати, а вже зупинилася вона в стовбі. Як результат, це і побита автівка, і водійка отримала ряд адміністративних матеріалів за ДТП і за керування транспортом у нетверезому стані. Також і минулої ночі в нас було орієнтування щодо автомобіля, який не зупинився на вимоги на блокпості і продовжив рух та ще й пришвидшився. Протягом міста він рухався з порушеннями та на великій швидкості, але ж зупинили його в Приморському районі за допомогою кількох екіпажів. А водій був добряче на підпитку, в 15 разів норма перевищувала.
Нічого собі.
Так, 2,98 проміли. Я нагадаю, що встановлена норма – це 0,2. Тож відсторонили його від права керування, від керування транспортом, склали всі матеріали та вже в подальшому він буде йти до суду та розповідати, що це саме було. І він, і пасажир були на підпитку. Тому ця проблема залишається, ми з цим постійно працюємо, з цим постійно стикаємось, але щось наші водії чи зовсім безвідповідальні, чи досить багато грошей мають, тому що нагадаю, що Штраф за керування транспортом у нетверезому стані – це 17 тисяч гривень та позбавлення права керування на рік. Якщо вже в другий раз заїхав протягом року – 34 тисячі, також плюс позбавлення. І якщо втретє, то це вже 51 тисяча гривень. І, на жаль, можу сказати, що такі водії в нас є, які наїжджають досить великі штрафи і позбавлення може бути на 12-13 років, тому що всі ці позбавлення, вони також сумуються.
Угу. А щодо роботи патрульних поліцейських у комендантську годину, на початку воєнного стану, то всі дотримувалися, а зараз все більше і більше бачимо саме ваші коментарі стосовно того, хтось на підпитку з водіїв, хтось порушує правила комендантського часу, хтось взагалі продовжує займатися незаконним продажем наркотичних засобів також у комендантську годину.
Так, ця проблема є, вона, в принципі, протягом літа все більшала, але ж постійно працюємо, працюємо, виявляємо, зупиняємо. Є випадки, коли людина вимушена, або захворів, або на роботі затримався, ну, є поважні причини.
А як пояснити ось саме на блокпості?
Якщо це спокійно поясняється, людина може пояснити, де вона була і що, ну, так вийшло, таке життя, чи до лікарні потрібно. Ми все це розуміємо. Коли вона спокійно, адекватно спілкується, може пояснити та надати відповіді на всі питання, які задають правоохоронці. В принципі, все це може бути, тому добре, і можемо надати допомогу чи довести до лікарні, або, або, або. А якщо ця людина там переховується, починає щось намагатися придумати, побігти, заховатися, документів нема, потім ми ж все це перевіряємо, встановлюємо особу, знову ж таки, яка є інформація в мобільному телефоні, з ким спілкується, що там є. І саме таким чином досить багато інформації з'ясовується. В таких випадках тож доставляємо до відділків поліції для подальшого з'ясування справи. Досить багато, на жаль, і знову ж таки людей на підпитку. А коли людина вже під алкоголем, вона не завжди контролює свої дії і починає, може, і конфлікт, і все інше. Тому також це вже з'ясується, це кожен випадок, він є такі вже, в принципі, як стандартні, але кожен він індивідуальний, тому що може бути на підпитку, але вибачається, і я отут за кутом вже додому і тихесенько спати.
Угу.
А може він за кутом і живе, але ж він готовий вже йти в бій, дратися тут і кричати, і якусь свою правду шукати. Тому такі випадки, на жаль, є. З кожним працюємо. Я нагадаю, що не тільки патрульні вночі працюють, що є і Екіпажі, які надають допомогу районним відділкам поліції, це цивільні хлопці, які також виходять як на службу і допомагають тим, що вони контролюють, затримують і доставляють до відділків поліції порушників, і також допомагають і затримувати правопорушників і виявляти правопорушення.
А що загрожує людям, які порушили комендантську годину, яких доставляють до райвідділків?
Ну, це вже з ними допрацьовують саме співробітники районного відділку поліції. Я ще раз нагадаю, що повинні бути документи, якщо їх нема, то це встановлюється особа. І це все, що він там створив. Тому що якщо він вибачається і все зрозумів, і все в нього добре, то скажуть, йдіть додому та лягайте спати, не порушуйте. А якщо вже є якісь поважні причини, що дійсно є до нього питання, тоді вже з кожним будуть і проводити бесіди, з'ясовувати та виявляти.
Також ведеться дуже серйозна робота, особливо коли ось перевіряєте телефон у порушників і з'ясовується, що вони допомагають агресору дуже серйозно. Такі випадки також є, так?
Так, на жаль, такі випадки є. Саме під час перевірки мобільних телефонів виявляємо досить багато таких підозрілих осіб. Я не буду казати, тому що ми це називаємо, що які, можливо, співпрацюють з країною-агресором, але ж в таких випадках ми передаємо їх до відповідних служб для подальшого з'ясування всіх питань.
Так.
І це не завжди буває на вулиці під час перевірки, таке виявляється. Були вже досить багато фактів, коли викликають, наприклад, там домашні конфлікти або сімейне насилля, і вже під час з'ясування, що саме трапилось, виявлялись і не раз такі випадки, що, наприклад, людина старшого віку, вона пропагує саме за такі, має проросійські погляди і починає своїх внуків, рідних повчати. Це доходить до скандалів, до з'ясувань таких, що потрібно вже викликати саме поліцію. І в таких випадках також проводимо те, що з'ясовуємо все, цю людину доставляємо до відділку поліції і там вже з нею починають працювати. А також бували такі випадки, що викликають, наприклад, шум в квартирі вночі. Приїжджаємо на виклик, там компанія, починаємо, виявляємо там і прилади для наркотиків, для вживання наркотичних засобів, все інше. Під час перевірки телефонів там багато і спілкування з абонентами країни-агресора, також і телеграм-канали проросійського характеру. Та й, в принципі, людина не починає казати, що так, я підтримую дії. Ну, тоді поїхали до відділку.
А там вже слідчі будуть з вами спілкуватися або представники інших служб. Тому ця робота, вона триває, це постійно. Звертаємо увагу і можу дякувати містянам, і завжди дякую містянам за їх пильність, тому що також отримуємо такі повідомлення, які в більшості випадків підтверджуються, і ми вже допрацьовуємо. І ви, мабуть, пам'ятаєте, коли у маршрутному автобусі також була саме завдяки тому, що люди настояли на тому, щоб вона залишалася в автобусі, дочекалися патруль, вийшли.
Так, про жінку якраз хотіла сказати.
Я розуміла, що їм потрібно, мабуть, їхати далі, але вони вийшли до патрульних поліцейських, передали, надали свідчення, оставили свої контактні дані для того, щоб припинити такі правопорушення. І саме за це ми дякуємо, тому що це величезна допомога для всіх нас.
А якщо говорити про безпеку дітей на вулицях, тому що ми минулого разу присвятили цьому цілий ефір, але ж хотілося нагадати, зараз у нас школи працюють все ж таки дистанційно, але ж ми розуміємо, що багато батьків працюють, багато дітей чи йдуть самі на додаткові навчання, чи йдуть гуляти у парк тощо. Яка тут ситуація?
Ну, перш за все, як завжди, це постійний контроль за дітьми з боку батьків. На сьогоднішній день є така можливість, і батьки повинні контролювати. Також постійне нагадування щодо правил безпеки. В нас ще тепло, і ми бачимо, що багато дітей користуються самокатами, особливо електросамокатами, але не завжди можуть з ними впоратись. Тому батьки повинні бути впевнені, якщо дитина добре керує, вони повинні перевіряти ці навички. Якщо є сумніви, то не слід дозволяти, щоб дитина самостійно рухалась на цьому транспорті. В принципі, це і до велосипедів також відноситься, тому що досить часто я звертаю увагу, тому що багато рухаюсь містом, що саме дорослі люди, які їдуть на велосипедах, вони зупиняються і через пішохідний перехід перекачують велосипед. Щодо дітей, вони вилітають.
Так.
Хоча саме батьки повинні про це постійно казати і контролювати, і навчати дитину цьому, тому що це безпека саме дитини. Не завжди водій. Водій може притормозити, може подивитися, але якщо вилітає велосипед, не завжди це можна передбачити. Тому батьки повинні про це дітям постійно нагадувати і контролювати, щоб це виконувалось. Ну і також залишається це правила безпеки, якщо дитина переходить дорогу обов'язково, щодо користування громадського транспорту і також заборона спілкування з незнайомими людьми. Це також залишається, і батьки повинні це нагадувати постійно-постійно.
Так.
Пані Алло, і наприкінець ефіру хотілося б трошки, знаєте, підвести підсумки вересня. В нас було літо досить насичене, особливо що стосується заборони відвідання пляжів морських, особливо що стосується Аркадії, тощо ось зараз робота зменшилась чи навпаки збільшилась?
Я не можу сказати, що вона зменшилась, тому що, в принципі, з вересня повернулось досить багато людей вже до Одеси, а також досить багато є і людей, які зараз знаходяться в нашому місті, тому що в сусідніх регіонах тривають бойові дії, тому досить багато транспорту, навантаження не зменшується. Щодо моря, так, трошки ми зменшили патрулювання, там залишилися співробітники районних відділків поліції по місту. Щодо наших екіпажів, то ми все ж таки більш посилили вже дороги та виклики на лінію 102. Хоча можу сказати, що вже зменшується кількість викликів, тому що якщо брати, наприклад, липень, то ми за добу мали 1000 до 1100 викликів на лінію 102. Зараз вже 700-800 за добу. Я вже бачу, що є зменшення, і це така, кожного року, в принципі, так воно і є. Тому навантаження десь воно менше, але десь воно збільшується, тому що, знову ж таки, рівень ДТП, на жаль, збільшився.
Так.
Це ДТП механічні, це ДТП з потерпілими. На жаль, на минулому тижні у нас була така доба, коли було 6 ДТП з потерпілими за добу. Це досить серйозна цифра. Ми обговорювали це питання з керівником управління патрульної поліції в Одеській області, тому ми плануємо відпрацювання, посилимо контроль за водіями, це проїзд перехресть, це проїзд пішохідних переходів, як регульованих, так і нерегульованих, ну і також робота з трукамами.
Почула вас, пані Алло. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. Нагадаю, в нас в ефірі була Алла Марченко, начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Говорили про безпеку на дорозі. Бережіть себе. Ще побачимось.